Перед Люцифером стоять три жінки. Скільки разів ти зраджувала? Запитує він у першої.
Сорок три.
Чорти, у котел її! А ти?
Двадцять.
Чорти, у котел її! А ти? Запитує Люцифер у третьої.
Два.
Два? Чорти, добити до двадцяти і теж у котел. Школа. Урок О Б Ж. Вчитель веде опитування. Діти, така ситуація. Двоє чоловіків-грибників у лісі втратили орієнтацію. Що їм тепер потрібно робити? З задньої парти долинає голос Петрика.
Іти до церкви та замелювати гріх.
Суддя.
А тепер, підсудний, розкажіть нам, чому, проникнувши до будинку, ви взяли речі та гроші, а колекцію діамантів залишили.
Підсудний. Ну годі знущатися, пане суддя. Мене дружина вдома вже дістала цим питанням. Якщо ми випустимо в ліс хлопця, то він збере три кілограми ягід. Якщо дівчину, вона збере п'ять. Але це не означає, що якщо ми випустимо в ліс обох, то вони зберуть вісім кілограмів ягід. Гуцул на медкомісії у військкоматі заходить до кабінету дерматовенеролога, а там сидить стара бабця у великих окулярах з моржової кістки.
Заходь, парубок, труси знімай.
Гуцул роздягається.
Підійди ближче, у мене зір поганий.
Гуцул підходить настільки близько, що його пах опиняється в небезпечній близькості від бабчиного носа. Та хитро примружує око і каже.
Що, вже одружений?
Гуцул ніяково дивиться собі в район паху і питає.
А що, сі так помітно?
Лікарка старанно виводячи висновок.
Ну, кільце ж на пальці, не хвіст собачий.